Пам'ятаєте бородатий анекдот? Запитує якось начальник райвідділку міліції дільничого. Чому ти вже 3 місяці не приходиш за заробітною платою? На що дільничий здивувався? Ну, я думав, дали зброю, крутись як можеш. Про таку життєву для України ситуацію ми думали вам розповісти в контексті Запорізького аеропорту. Шукали якихось зв'язків, бізнес-партнерів тощо. Але керівництво аеропорту своєю нахабністю спростило нам задачу до мінімуму. Тож хто заробляє реальні гроші на базі комунального, тобто нашого з вами підприємства, дивіться далі. Запорізький аеропорт будувався в 50-60-х роках минулого століття. З того часу в одному єдиному терміналі капітального ремонту не проводили жодного разу. Нині авіаворота Запоріжжя в пасажирів справедливо можуть викликати приступ паніки. У 2013 році аеропорт за ініціативою місцевої влади передали з державної до комунальної власності.
Тепер ми можемо точно сказати громаді міста Запоріжжя, що ніхто, крім нас, аеропорт в місті Запоріжжя не закриє. Якщо б ми це не зробили, то його б точно закрили, а ми можемо поборотися за те, щоб він працював.
В тому ж році прийняли програму підтримки аеропорту. Вона передбачає фінансування з місцевого бюджету виплат зарплати працівникам новоствореного комунального підприємства у розмірі близько 2,5 мільйонів гривень щороку. На 2015 рік заплановано ще 8 мільйонів на реконструкцію терміналу. Відповідні торги на визначення підрядника оголосили місяць тому. Але, проаналізувавши діяльність аеропорту, постає питання. Бюджетні кошти підтримують розвиток комунального підприємства чи приватних структур нинішнього та колишнього керівництва КП? Увесь комплекс наземного обслуговування літаків та пасажирів в аеропортах називається хендлінг. Здійснювати його можуть як служби аеропорту, так і сторонні приватні компанії. В Запорізькому аеропорту цим напрямком займаються три приватні структури – Запорізька хендлінгова компанія, Авіасервіс та Запоріжавіасервіс. Структура власності кожної з них має прямий зв'язок з нинішнім керівником аеропорту Віктором Біскупським та колишнім Євгеном Каргальським. Найжирніший шмат роботи дістався Запоріжхендлінгу, адже окрім обслуговування пасажирів, ця фірма займається обслуговуванням літаків та їх заправкою. Більша половина Запоріжхендлінгу донедавна належала Ірині Кваснюк. Вже під час підготовки сюжету її частку переоформили на Ольгу Біскупську. Це дружина нинішнього директора аеропорту Віктора Біскупського. Рештою 40% фірми володіє колишній директор аеропорту Євген Каргальський і Віталій Павелко.
Цей же Павелко є співвласником фірми «Авіасервіс», яка займається кейтерингом, організацією харчування пасажирів безпосередньо на борту літака. Буфет тримає в аеропорту «Запоріжавіасервіс». Половина цієї фірми належить Наталі Кметь. За нашою інформацією, вона родичка Каргальського. Ми спробували отримати пояснення про діяльність приватних структур на базі комунального підприємства на фоні збитковості та дотування аеропорту з
Вы позвонили?
Да, вроде бы.
місцевого бюджету.
Утром он приходил, но выходил он или нет, я не видела. А Каргальский там.
А, ну я понял. Громадське телебачення Запоріжжя.
Да.
Вот. Евгений Викторович, хотели с вами пообщаться по поводу фирм, которые работают в Запорожском аэропорту, не остаются.
Я эту информацию, что я должен беседовать свои проблемы? Обращайтесь к директору аэропорта, он вам все выдаст.
А скажите, какие у вас отношения с директором аэропорта, нынешним Виктором Бескупским?
Ну, какие отношения? Знакомые. Товарищи, я на эти темы вообще говорить не хочу.
Ну почему? Ну, допустим, Наталья Каргальская, это ваша жена?
Да, это моя жена.
Сейчас,
А зачем это вам эта тема вообще?
ну, как бы мы вот и расследуем, то есть какие фирмы здесь работают в аэропорту.
Я на эти вопросы говорить не буду.
Наталья Павелко, не подскажете, он здесь уже?
Я спрошу.
А от Віталій Павелко втікав від нас 3 поверхи до самого виходу.
Не готов сказать.
Вот видите, да.
Да, ну хорошо, и еще раз, да.
Он директор с...
Огромнейшее вам спасибо, что у вас столько информации, и огромное спасибо, что вы так готовы уделить внимание.
Ну а как так получилось, что у вас прям три фирмы, которые обслуживают в аэропорту, они все связаны с вами, с Каргальским?
Я даже не знаю, о каких трех фирмах вы говорите.
Ну почему? Вот
Запорожская фирма, моя компания, да, это мы работаем.
авиасервис.
Ну, так авиасервисы, у авиасервиса и спросите, что вы меня спрашиваете?
Так вы же совладелец этой фирмы авиасервис, да?
Я? Да нет, подождите, у вас немножко неточная информация, значит.
Ну давайте, если вы не будете убегать, я уточню, как бы возможно.
Не-не-не, давайте, я же говорю, что я прошу прощения, ну, так ребята тоже не поступают, как вы понимаете.
Почему? А скажите, а вы были директором фирмы «Найдир»?
Ну, надо, никаких комментариев я давать не буду.
Втім, дорікнути їм важко. Вони виступають в ролі комерсантів, на відміну від директора комунального, себто нашого з вами, підприємства. Віктор Біскупський банальними відмовками уникав розмови з нами 1,5 місяці.
Давайте, может быть, на следующей неделе запланируем. Возможно, где-то в четверг перезвоню. Давайте я вам завтра после обеда перезвоню. Все никак не соберусь. Я вас не забыл. Завтра точно.
Врешті-решт, нам довелося навідатись до нього особисто.
Федоров Юрий, я журналист громадського телебачення Запоріжжя. Вот мы с вами уже не можем полтора месяца встретиться, вы избегаете.
Я же вам сказал, согласуйте в этом.
Ну, я полтора месяца согласовывал.
В управлении внутренней политики горисполкома. Я человек подневольный, работаю только то, что мне скажут.
Но мы вот звонили, они что-то нас тоже на контакт не идут.
З прес-службою мерії ми, звісно, контактували і без порад Біскупського, але також безрезультатно.
Добрый день, меня зовут Сидоров Юрий, громадське телебачення Запоріжжя. Вопрос к Виктору Григорьевичу. На территории Запорожского аэропорта коммунального предприятия работает фирма «Запорожхендлинг», которая занимается полным комплексом обслуживания как пассажиров, так и самолетов. Вот. Несколько недель назад соучредителем этой фирмы стала Бескупская Ольга Ивановна. Насколько я знаю, это ваша жена. Вот. Так, собственно, бюджетные деньги развивают коммунальное предприятие или бизнес ваш, семейный в частности?
Что касается развития, как вы говорите, пожалуйста, если вы хотите ознакомиться с экономикой, с той и другой, приходите, мы вам покажем. Значит, были комиссии, были, я вам скажу так, если вы объективно подойдете, оцените, сколько вложили те люди, которые работают там, в развитие аэропорта в том числе, как они поддерживают сейчас эту технику, у вас вопросов не будет.
Виктор Григорьевич, подскажите, какие у вас сейчас отношения с бывшим директором аэропорта Евгением Каргальским?
Ну, понимаете, это личный вопрос такой. Я его вижу часто, здороваюсь. Ну, скажем, никаких у нас каких-то проблемных отношений нет. Ну, и человек как человек, ну что ему сказать.
У підсумку маємо таке. З одного боку, комунальне підприємство, яке постійно отримує вливання з міського бюджету через неспроможність самостійно заробляти гроші. З іншої сторони, приватні структури, які і отримали в користування найкращі інструментарії для заробляння коштів. А між тим, на підході реконструкція терміналу та пошук потужного інвестора. Чи допустить директор аеропорту на свою вотчину конкурентів? Питання риторичне.